В етері програма п'ять чотири вісім вісім.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту п'ять чотири вісім вісім, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Я Марта Мольфар, і ми починаємо. У цьому випуску ми поговоримо про людей квір. Хто вони? Квір-люди. Можливо, хтось з вас вже знає значення цього слова. Хтось чує вперше. Вам ми допоможемо розібратися. Квір – це парасольковий термін, який позначає або представників і представниць ел ге бе те загалом, або тих, кого формально складно віднести до ел ге бе те, і чия ідентичність виходить за рамки цієї абревіатури. Квіром може бути, наприклад, гетеросексуальний хлопець, який зовнішньо виглядає не дуже маскулінно і таким чином не вписується в гетеронормативну чоловічу норму. Пропоную послухати психолога Микиту Карімова.
Квір – це спочатку було таке лайливе слово, да, яким називали спільноту. Ну, тобто, да, там дослівно це переводиться як дивний. Ось там, да, і дивний не в хорошому сенсі. Да, так. І да, що зробила спільнота? Да, вона е, взяла собі це слово і переприсвоїла. Ну, тобто, так, я дивний, да, і живіть з цим. Да, я буду цю дивність навпаки демонструвати, да, для того, щоб себе протиставити суспільству.
Микита каже про ел ге бе те-спільноту. Всіх її представників називали квірами, тобто дивними, у С Ш А та Великій Британії, особливо тих, хто занадто виділявся.
Яскравий одяг, пофарбоване волосся та нігті, сережка у вусі.
Зараз квірність, да, це теж є такий загальний термін, да, який визначає там певну ненормативність людини, да, яку вона обирає. Ось, наприклад, да, там щодо ідентичності чи орієнтації, да, коли людина не хоче підпадати під якусь із букв. І якщо людина, наприклад, да, якось експресивно одягається, там, да, якось дуже яскраво, да, її теж можуть помилково записати до спільноти, да, <laughs> хоча вона може до неї навіть не належати ніяким чином. Ось, та, це просто її там, да, спосіб самовираження.
Саме зовнішність дуже часто стає приводом того, що на людину нападають, ображають, навіть б'ють. Вороже ставлення до тих, хто виглядає інакше, на жаль, зустрічається і у нас. Але скажіть, чи впливає вигляд людини на її людські якості? Чи робить дивна зачіска людину менш професійною у своїй справі? Коли коїться злочин саме на ґрунті ненависті та несприйнятті права людини виглядати, як їй хочеться, закони України мовчать, бо подібні події класифікують як звичайну хуліганку. Все тому, що немає чіткого переліку дискримінуючих груп. В закон не вписані ані сексуальна орієнтація, ані гендерна ідентичність. Давайте послухаємо, що з цього приводу думає голова громадської організації «Інсайт» Олена Шевченко.
Це не про випадкове побиття. Ці люди полюють на тебе, тому що ти відрізняєшся від них. Я вам серйозно кажу, от коли буде кілька просто гучних справ про те, що а, людей оштрафували та посадили за це, а це припиниться.
Не менш важливою частиною квір-спільноти є небінарні особи, тобто ті, хто не хоче приймати себе ані чоловіком, ані жінкою. У світі, який традиційно поділений на чоловічий та жіночий, вони вирішують бути інакшими, незалежно від біологічної статі, незалежно від сексуальної орієнтації, говорить Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт».
Людина виглядає так, як їй комфортно. Людина зараз в зе ес у. Людину треба поважати за те, ким вона є. А якщо у вас купа часу а, сидіти, обговорювати, хто як, не як має виглядати, себе поводити і так далі, то, можливо, в мене є припущення, що вам немає чим зайнятися. Займіться своїм життям.
Це Олена згадала про військову, небінарну особу Антоніну Романову. З перших днів Великої війни вони разом з хлопцем пішли у тероборону. Треба пояснити. Антоніна за біологічною статтю чоловік, але обрала інший гендер. Слово Антоніні Романовій.
З приводу гендерної ідентичності, це сталося два роки тому, коли я вже зробила відкритий камінаут, а як я до нього прийшла, це було, це був шлях, це декілька років я до того ще йшла, бо до того я взагалі не знала про небінарність, про, про те, що це, як воно працює. І коли я потроху стала дізнаватися якісь речі, які для мене були закритими, і я потроху зрозуміла, що небінарність – це саме те, що, що мені треба.
Найскладнішим для небінарної людини є несприйняття суспільством обраного гендеру. Для таких людей дуже важливо, щоб зверталися до них саме тим займенником, який вони собі обрали. Для Антоніни це займенник «вона». Є біологічні за статтю жінки, які просять називати себе чоловічим займенником, а також люди, які просять називати себе займенником «вони».
Це просто ставиться перед фактом і все, і живіть з цим. Це я не маю нікому нічого пояснювати. Зазвичай, коли зустрічаєшся з небінарною людиною, то є сенс запитати е, займенники, і ну, це саме те, що треба робити. І тут люди так е, роблять. Мене питають, які твої займенники, і я відповідаю, і далі йде спілкування суто по моїм займенникам.
У їхньому батальйоні дехто з військових відверто не сприймав небінарність Антоніни та її хлопця. Через це їх перевели у іншу військову частину. Але небінарність не завадила Антоніні захищати Україну на фронті, навіть попри психологічний тиск.
У нас не склалося з деякими військовими, які, яким було складно е, воювати поруч з нами, і е, командування було поставлено перед фактом е, аля або ми, або вони. І вони обрали там е, найменший зол.
Для підлітків їхня небінарність часто стає причиною булінгу у школах. Власну історію розказує небінарна людина Рівер. Рівер просить себе називати у чоловічому займеннику «він».
Під час того, як, знову ж таки, як я навчався в школі, я був жертвою булінгу, і під час, власне, цих подій на мене справили фізичне насилля, тобто на мене просто напали. Через те, що я не хотів, щоб мене називали ні дівчинкою, ні чоловіком, я не хотів в це вписуватись, і, власне, на мене напали. Це було у роздягальні спортзалу якоїсь. Виключили світло, побили мене і, власне, вийшли. З мене ще стягнули майку, щоб пояснити, що я є жінкою.
Що, ну, просто не є правдою, тому що гендер – це не стать.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про визначення дискримінації.
Поговоримо про юридичну складову дискримінації квір-людей, розказує юристка Ганна Литвин.
У мене був кейс з моєї практики, коли сімнадцятирічний підліток е, вирішив е, поміняти, вони вирішили поміняти ім'я е, на чоловіче. За документами е, там жіноче ім'я у клієнта е, було, і фактично е, людина отримала відмову е, у внесенні змін до ім'я. Відмова була такого порядку, вона, звісно, пролунала теж усно. Клієнт отримав відмову через те, що, по-перше, тобі ще немає вісімнадцяти. От, потім дочекався, дочекався, коли виповнилося вісімнадцять років, прийшов знову і знову отримає відмову, тому що ім'я, яке е, людина собі обрала, воно не відповідає статі за паспортом. Хоча в нас немає чіткої заборони а, або чіткої норми, що всі біологічні дівчата мають е, носити тільки дівоче ім'я, а всі е, чоловіки біологічні, вони мають носити суто чоловіче ім'я. Е, такого немає, є рекомендація, то це суто для батьків, суто для е, самої людини,
Ганна також згадує, що серед її клієнтів були учні, яким занижували оцінки через яскравий вигляд. У підлітків було, ну, наприклад, пофарбоване волосся. А для вчителя це чомусь стало приводом занижувати оцінки.
саме через зовнішній вигляд. У людини вимагали е, переодягатися постійно, було питання, щоб людина передягалася, потім людину майже заборонили приходити в навчальний заклад в такому вигляді, тобто не пускали просто на навчальний процес. Хоча в школі, в навчальному закладі, точніше, там не було питання, що по, за уставом всі діти обов'язково там в, в формі навчального закладу приходять. Про квірів зазвичай вони стикаються з агресією і знов-таки злочином на ґрунті нетерпимості через свою зовнішність, отримують фізичне побої, да? Це частіше, що відбувається, да? Страждають саме від фізичних нападів з боку ультраправих рухів і консервативних.
і просто від з боку громадян, які не сприймають людей яскравої зовнішності.
Юристи вважають, що прийняття законопроєкту п'ять чотири вісім вісім виведе з тіні всі ці злочини, які зараз відбуваються на ґрунті ненависті за ознакою сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності.
На сьогоднішній день в Кримінальному кодексі, як ви зазначили, відсутня ознака як сексуальна орієнтація і гендерна ідентичності. Їх як такових не існує. Якщо ми говоримо про сто шістдесят першу статтю, це порушення рівноправності, да, громадян, то там у нас перелік не закритий, але ж ці ознаки відсутні. По-перше, це дуже важко доводити в суді, що саме за цією статтею було кримінальне правопорушення. По-друге, слідчі не дуже її полюбляють, тому що їм важко працювати, вони не бачать прямої ознаки.
Щороку багато з нас дивляться конкурс Євробачення – яскраве пісенне шоу. Часто це конкурс не тільки пісні, а й викликів суспільству від яскравих епатажних виконавців. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Євробачення виграла трансгендерна жінка Дана Інтернешнл, а в дві тисячі чотирнадцятому квір-людина Кончита Вюрц. У Європі, куди ми прагнемо, є місце різноманіттю. І нам вже час позбавитись дискримінації людей через те, що вони обрали для себе інакше виглядати, інакше кохати, інакше сприймати себе. Прийнявши рівні права для всіх, ми реально станемо частиною європейського суспільства. Я Марта Мольфар. Цей випуск програми підготовлений Євгеном Лесним. Дякуємо, що були з нами.
п'ять чотири вісім вісім. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.